Надія Мейхер свою першу зарплатню отримала у дитячому садочку. Зірка вечірнього кварталу Олександр Пікалов в юності підмітав двори. А депутат Парасюк ще 3 роки тому заробляв відеозйомкою на весіллях. З яких професій прийшли до Верховної Ради народні обранці? І чим заробляли зірки до того, як потрапити на велику сцену? Дивіться наше спеціальне дослідження.
Ранок, Київ, урядовий квартал. До Верховної Ради поспішає депутат Гаврилюк. Козака не упізнати. Більше ні оселедця, ні камуфляжа. У народного обранця зміна іміджу.
Я одів туфельки, одів костюмчик. І зараз в даний момент я перед вами, як нова копієчка.
Під куполом у козака вже 3 роки як нове життя. Але до законотворчої діяльності Михайло Гаврилюк був будівельником.
Я стояв на бетономішалці, я старший був від лопати.
Та не простим будівельником, а виконробом.
У 18 років я міг повністю на рівні землі по чертежах з бригадою, і я во главі цієї бригади міг повністю збудувати будинок під ключ дати.
Заробітку виконроб шукав по усіх усюдах, жодної роботи не цурався.
І в Сибірі був, і на Чукотці був, і в Краснодарі був, ну, всюди я був. Я всюди був, де потрібні були будівельники, і там, де гарно платили.
У костюмі, а міг би бути в білому халаті. 36-річний нардеп Олексій Гончаренко починав зі швидкої допомоги, працював медсестрою.
Люди воспринимают, что медсестра – это обязательно женщина. На самом деле это не так, это должность, которая может быть и женщина работать медсестрой, и мужчина тоже.
Чергував раз на 3 доби, та роботи було чимало.
Осуществление разнообразных инъекций, внутримышечные, подкожные, внутривенные, помощь врачу в более серьезных манипуляциях, например, там установка подключичной артерии, вливание и так далее.
Корисних навичок народний обранець і досі не розгубив. Якщо треба, може вколоти. З голками вміє поратись.
Если бабушке нужен укол или там кому-то из родственников, то да, делаю сам.
І ще один політичний медик – санітар. Такий запис є у трудовій книжці Зоряна Шкіряка. Радник міністра внутрішніх справ у молодості напрацював стаж в стоматологічному відділенні Любомльської районної лікарні.
Вся брудна робота, всі ті закривавлені ватки, підмітав кабінети, мив підлогу.
Хотів більшого, але зміг, що зміг. У медицині майбутньому урядовцю свої амбіції реалізувати не вдалося.
У мене було <clears throat> бажання бути пластичним хірургом, але не пішло, тому що достатньо важко мені давалися гістологія, цитологія, формули. У мене з математикою і взагалі з точними науками завжди були проблеми, і тому прийшлося йти іншим шляхом.
Шлях до мандату у депутата Борислава Берези проліг через бібліотеку, книги, його колишній бізнес.
Почему занимался книгами? Потому что книги – это мое увлечение, мое хобби.
Очень неплохая домашняя библиотека, порядка 12 тысяч томов.
Ще з 90-х майбутній політик допомагав складати домашні бібліотеки заможним клієнтам.
Министры были, были прокуроры, были депутаты. Люди с администрации президента Кучмы, да, действительно покупали.
Колекція рідкісних видань або підбір тематичної книжкової полиці. Береза непогано заробляв на книголюбах товстосумах.
От 10 до 15 тысяч долларов иногда в месяц. А бывало и ничего, разные вещи были.
Весілля та корпоративи – ось перше джерело прибутків Володимира Парасюка. На гучних гулянках майбутній нардеп працював відеооператором.
Ми заснували студію. От, і не тільки весілля, тобто різного роду були роботи. Воно мені досить подобалось. І як не крути, воно ще й приносило непогані гроші.
Від $500 до 2000 за ролик. Але кінематографіст самоучка Парасюк переконує, працював не заради грошей, а задля задоволення.
Ми самі переживали те весілля, ніби то нас як гостей туди запросили.
Колишніх операторів не буває, око знавця не підведе.
Навіть якщо продивитися, можна сказати, це який Марк Другий, да, фотоапарат, чи що це таке? Та, о, бачите, махає головою.
Серед жіноцтва під куполом переважають юристки, економістки та журналістки. Хоча є і більш оригінальні варіанти. Радикалка Олена Кошелєва значилася адміністраторкою в ресторані, а екс-міністр соцполітики Людмила Денисова – вихователькою в дитсадку.
Я закінчила Архангельське педагогічне училище і отримала таку спеціальність. Я дуже хотіла стати вихователем дитячого садочку, тому що моя хресна мати була вихователем. І вона багато чого розповідала мені про цю спеціальність.
У дитсадочку на Хмельниччині розпочалася кар'єра і Надії Мейхер. Навчаючись у педагогічному училищі, майбутня співачка вчила малечу танцювати.
Когда двери открывались и эти глазенки на тебя смотрели, я не знаю, что во мне пробуждалось, но и я как-то так моментально бодрилась, у меня появлялись откуда-то силы.
Ігри і фантазії – ось головні педагогічні принципи учительки танців, що стала зіркою гурту «Віагра».
Но самое главное для детей — это настроение. Дать им настроение, дать им вот эту энергию, и за счет этого настроения красиво им преподать вот какие-то несложные па.
Мі-мі мамо-мо, мі-мі мамо-мо.
Не тілом, а голосом виводити па вчила дітей Влада Литовченко. Міс Україна 95 за фахом була вчителькою музики загальноосвітньої школи.
Я пам'ятаю свій <laughs> розклад. О 6 годині ранку це був підйом, потім готувався сніданок і йшла пішки також до школи, це було приблизно десь 2 кілометри.
15 років Влада Литовченко не сідала за інструмент. І от понеслася. Пальці пам'ятають все.
Титулована красуня з консерваторською освітою, випускниця Одеської музичної академії могла давати фортепіанні концерти в академічних залах, але вирушила підкорювати конкурси краси і завойовувати славу моделі.
Будучи вчителькою музики, я ризикнула і, можливо, використала свій шанс у житті і проявила сміливість і взяла участь у конкурсі «Міс Київ 94».
І шоумену Сергієві Притулі сміливість знадобилась. Заробляти почав рано.
Трудова книжка в мене з'явилася ще перед інститутом. Я був муляром 5-го розряду, чи 6-го, здається, розряду. Першу заробітну плату я до свого сорому з одного боку, а з іншого боку я цим пишався, я пропив.
У пошуках грошей ніякі кордони не страшні. Сергій став заробітчанином ще задовго до безвізу. Почав з Лондона.
Пішов працювати вантажником на фабрику фруктових соків. Ну, така була дійсно фізично важка робота. Потім в мене була травма, я певний період часу не працював, потім на тиждень пішов працювати на пошту. І потім я вже влаштувався працювати офіціантом.
Із юних років шукав заробітків, де прийдеться, і актор Олексій Вертинський.
Мені страшенно вже хотілося мати якесь взуття прикольне, якісь штанці, сорочечки. А як? Сімейний бюджет, він такого не предполагав.
Хотів виряджатися франтом, тож ноги в руки й на залізобетонний завод.
Але не сама романтична професія. Я вічно був покоцаний, подряпаний тією проволокою і арматурою.
Довелося шукати більш легкого хліба. Став помічником продавця на базарі.
Персики об'ївся на шару, мене тошнили. Кілька років я взагалі на них не міг дивитися, і сама згадка про персики у мене викликала рвотну реакцію.
Мільйонер Гаррі Корогодський починав не з персиків, а з булочок. А тепер зі сцени театру вчить інших, як витратити мільйон, якого немає, за мотивами власної книги.
Я работал сторожем, и это прекрасный опыт. Я спал там был ящик метр на два, вот как он, наверное, размером один в один повторяет могилу. Но это была не могила, а был ящик с городскими булочками теплыми.
На такій роботі переваги були не тільки з провізією, але й з грошима.
Я там проработал 4 месяца, а потом я ушел, но выяснилось, что я ушел, а мою трудовую не уволили, на меня продолжали выписывать зарплату. И часть этой зарплаты я еще получил.
Свою першу зарплатню ця зірка отримувала ще в карбованцях. Травесті артистка Монро на початку 90-х викладала хімію в середній школі.
Всем ставила 4, 5, иногда тройки. Меня удивило, что в 8 классе уже тогда девочки красили волосы в белый цвет.
Та й самій Монро було чим здивувати школярів.
Тогда я уже была фея фейная, у меня были волосы по плечи, оправа, очки, но приходилось выглядеть как молодой человек, в принципе. Дети относились очень с уважением. У меня есть подход, и, наверное, если бы я выбрала себе другую профессию, я была бы педагогом, однозначно.
А от ким би зараз був актор 95-го кварталу Олександр Пікалов, якби не пародіював президентів, сказати важко. Яких тільки професій він не спробував до того, як став телезіркою.
Так, начнем с самой романтичной. Дворник, сторож, сварщик четвертого разряда. Работал в газовом хозяйстве в лаборатории, охранник. Наверное, все. А, я еще диджеем был. Во, я диджеем был.
Кожен фах має свої переваги, та в професії двірника їх найбільше.
Классно, когда город засыпал, я выходил с метлой. Я работал сторожем и дворником в Доме пионеров. Открывал на втором этаже окна, там репетировал ансамбль, аппаратура была. Включал Элиса Купера на весь парк и мел. До 4 утра. А вообще, работайте дворниками. Есть время подумать.
А Дізелю з гурту Green Grey на його першій роботі було невесело. Акушеру-гінекологу в абортаріумі було не до жартів.
Для меня было как бы очень удивительно, как люди тех детей, которых уже потеряли, хотели себе на сохранение, на память брать в таких маленьких баночках, все собирали. Вот моя задача была это собирать разные части тела ребеночка, складывать в баночку, подписывать фамилию мамы и выдавать маме.
Кожний майстер своє ремесло хвалить, та не цей. Надивився Дізель на колишній роботі такого, що надовго його не вистачило.
Уже с первого дня я понял, что моя профессия может серьезно повлиять на дальнейшие мои сексуальные отношения с женщинами. Когда станет вопрос присутствия моего на рождении моего ребенка, то я вот, честно говоря, сейчас просто не знаю, стоит ли это мне или не стоит.
Заможними і знаменитими не народжуються, до слави йдуть. Віра Брежнєва свій трудовий шлях почала в барі посудомийкою. Олена Кравець на касі в Макдональдсі, а Потап учителем фізкультури в школі. На шляху до успіху кожен досвід в пригоді стає.